Сьогодні розберемо з вами гру Prince Persia The Lost Crown. З вами Weiss, поїхали! Давайте подивимось зараз на гру, ніби це не Принц Персі, а в кінці все порівняємо. Ну що ж, Ubisoft планує випускати 18 січня 2024 року 2D комбо платформер з паркуром. Сама гра виглядає досить прикольно, в мальованій стилістиці з анімаціями атак, типу як Overwatch. Гра буде слешером, тому все відбуватиметься досить швидко. На початку гри будуть лише парні мечі, а далі по історії ми отримаємо лук і різні прикольні вміння або предмети для розгадання загадок чи прокачування своїх можливостей. В цьому світі нас чекає купа паркуру з різними механіками: double jump, карабканням по стінах, слайди, деші і так далі. Поки що в грі показали механіку з поверненням в часі. Як би так сказати, ворог і різні пастки будуть рухатись далі, а ми зможемо вернутись на місце, в якому активували вміння. І на цьому базуватимуться наші атаки і movement. Бойова система обіцяє бути нескучною, та як це комбо-гра, її прикрашатимуть гарні ефекти. У героя є різні види комбінацій, і це розбавлятиме наші битви. У розбійника, окрім парних мечів, буде лук, який дозволить нам цікавіше комбінувати наші атаки або здалеку настрілювати нечисть чи вирішувати загадки. Також є блок і контратака, а саме прикольно, що все це можна комбінувати. Ну і звісно, який же принц Персії без загадок? В грі їх буде велика кількість, і я сподіваюсь, дуже складних. Також будуть різні міфічні боси, типу Мантікора, якась велетенська змія та інша діч. А поки не забув, напишіть в коментарях, на яку гру ви б хотіли розбір від мене. Це обов'язково. А зараз саме солоденьке. Мені здається, якби гра мала іншу назву, то і проблем не було б. Гра отримала великий хейт, особливо від старих задротів. Олдам взагалі все не подобається, починаючи з головного героя, який скоріше за все навіть не принц, а звичайний розбійник, який зі своєю командою буде рятувати принца, закінчуючи мальовкою, як в Overwatch, і ефектами ударів. Та слухайте, ці ефекти під цю графіку добре підходять. Якби був ремейк якоїсь старої частини і туди додали ці ефекти атак, тоді інша справа. Багатьом не сподобалась музика в трейлері. Come on, чуваки, а хто вам сказав, що ця музика буде в самій грі? Це лише щоб заохочити нових гравців. Blizzard в Diablo 4 теж так робили, і все нормально. Звісно, це не та гра, на яку всі чекали 13 років. Але якщо ніхто купувати цей продукт не буде, то розробники одразу зрозуміють, що вони звернули не в той бік. А я думаю, що старий Персі все рівно колись до нас повернеться. Ми хочемо брутального дядька, а не пафосного красунчика з дредами.
Зараз всі олди так кричать, але час йде далі, ми старіємо, росте нове покоління, а краще за все заробляти на дітях. Тому треба робити привабливу гру, щоб з'являлись нові фани. Якби я був 12-річним челіком, то мені б 100% сподобалась ця гра. Та й зараз я не вважаю її поганою. Вся проблема в тому, що вона взагалі не схожа на минулі частини, тільки на саму першу з 1989 року, яка була в 2D, хоча тоді всі такі були. Сама гра коштуватиме 50 баксів. Не думаю, що я б її придбав за ці кошти, тільки якщо там геймплей на 30 годин, або мені подарують. До речі, посилання на донат в описі відео. Ну ви зрозуміли. Жартую. Друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, а я обов'язково зроблю відео, якщо з'явиться свіжа інформація. Ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь, чао!